Ні, ні. Не збувалося.
Але загадували.
Загадувала. І їли папірчики.
Так, а я кидали в шампанське, так?
Дитячі, правда. Але так і було.
Ага, і нічого не збулося. Цього року щось будете загадувати?
Та звичайно.
Що саме, чи ви не кажете?
А то так що сказати, воно не збудеться.
Ні.
Ніколи цього не робили?
Колись, може, малий що робив, тепер вже ні. Виріс.
Збувалися?
Ні.
А цього року не плануєте загадувати щось?
Не знаю, щось не дуже.
Кожного року?
Кожного року.
І збувається?
Ні. Майже завжди.
Так? Круто. А цього року будете щось загадувати?
Не знаю.
Так, напевно, так.
А що? Чи не кажете?
Ні, не збудеться, якщо скажу.
Конечно.
Як і всі люди.
Кожного року? Так. І збувається?
Не знаю, напевно.
Цього року будете щось загадувати?
Звісно. Щоб закінчилась війна, щоб чоловік з війни швидко повернувся. Дитина теж у нас загадує бажання, да?
Що будеш загадувати?
Я хочу топота.
Робота хочеш?
Робота, це мультик такий.
А.
Хочу Дублюа и еще Лего. Машину полицейскую.
Ну, мама, записуйте.
Щоб закінчилась війна, це єдине, що ми загадуємо. Напевно, щоб був мир.
Ну, яке бажання може бути? Тільки перемога.
Треба, щоб найближчий місяць.
Швидше, правда?
Да.
Звичайно, загадувала, але потім з часом, напевно, про нього і забувала, що я його загадувала. Але з часом, коли відбувалося те, що я хотіла, то я потім згадувала про якесь певне бажання. Звісно, бувало.
А цього року будете щось загадувати?
Обов'язково, обов'язково, напевно, так як кожен українець, щоб нарешті вже можна було вільно, спокійно жити на своїй землі, на своїй країні, розмовляти своєю українською чарівною мовою, щоб був нарешті мир і ми перемогли, і все було у нас якнайкраще.
Воно у нас зараз у всіх одне. Ну як, ну загадуємо. Кожного разу одне і те ж, бути щасливими. Цього року їх буде два. Бути щасливими, щоб хтось здох.
Загадувала, але не збувалося.
Ніколи?
Ні.
А цього року щось будете загадувати?
Так.
Що?
Повернення додому.
Ой, я не вірю в Діда Мороза, чесне слово. Ще з маленького. Я маму раз спалив, що вона мені подарунок поставила під подушку, я зразу сказав, не вірю і все.
Ніколи не збувалося, але зараз одне є бажання, одне точніше бажання, щоб наші всі рідні були біля нас, особливо мій чоловік.
Навіть не знаю. Мабуть, було. Ну, в загальному загадувала, щоб всі рідні були здорові, щоб добре провести новий рік.
Я думаю, це збувалося.
А цього року щось будете загадувати?
Я думаю, у нас всіх одне бажання буде.
Загадувала багато чого, проте здебільшого нічого не збувалося. Ну, таке життя.
Як ви саме загадуєте, до речі?
У нас у сім'ї є традиція. Беремо стаканчик, туди наливаємо води і на папірчику пишемо побажання, яке ми хочемо. І якраз коли 12 година, ми підпалюємо цей папірчик, кидаємо водичку і випиваємо.
Цього року щось будете загадувати?
Скоріше за все, перемогу війни, тому що коли війна закінчиться, ну то повернемося до того самого життя, хоча б то надіється. Ну і буде багато чого хорошого.